Скільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже роду в домовині.
В давні часи річки та озера відігравали дуже важливу роль у побуті українців. Рибалки ловили рибу та годували сім'ю. Мельники будували біля річок водяні млини та переробляли пшеницю у борошно, а жінки прали. Проте іноді у водоймах на людей чекала небезпека. Водяник – міфічний цар, якому належить увесь водний світ – річки, озера, болота, моря та океани. За народними уявленнями, тіло водяника покрито мулом та лускою. Він має бороду і волосся з водоростей, іноді з хвостом та крилами. Часто вважали схожим на людину з зеленим або чорним волоссям. Був здатний перетворюватися на сома, козла, собаку, качура або інших тварин. Йому приписувалася влада над рибами та іншими водяними тваринами і русалками. За різними переказами, місце проживання водяника або корчі та вири, або кришталевий палац, схований на дні. Водяник міг розливати річки, ламати греблі й водяні млини, топити худобу та людей, перевертати човни, гасити розпалені на берегах вогнища. Особливо небезпечним вважався час після заходу сонця та на Івана Купала, коли цей дух затягує людей під воду. Крім того, його жертвами ставали п'яниці. Втонулі в воді хлопці, згідно з народними віруваннями, ставали слугами водяника, а дівчата – русалками. Рибалки задобрювали водяника, кидаючи в воду частування – хліб, варену рибу, сіль, горілку і тютюн. Мельники, що працювали біля води, захищалися від водяника, носячи шкуру чорного козла, яка нібито відлякує його. Вважалося, що коли людина тоне, то її небезпечно рятувати, бо водяник обрав її собі за жертву і може забрати й інших. Водяник ніколи не розлучається із золотим тризубом, за допомогою якого добуває із землі джерельну воду, щоб поповнити свої водні багатства, живити рослинність та усіх водних жителів. Під час дощу він отримує справжню насолоду, завжди сміється і плескає в долоні. Дощ для нього наче п'янкий нектар або мед, який він з задоволенням поглинає у своє велетенське чрево. Найулюбленіша розвага для водяника – збиратись у корчмі з нечистою силою, пиячити і грати з ними у карти або кості. Взимку, коли холод сковує воду кригою, водяник спить, тому на початку весни він прокидається голодним та злим. Через свою злість він ламає кригу, підіймає води, які виходять з берегів, і руйнує все на своєму шляху. У давні часи, щоб запобігти цьому лиху, люди купували за будь-які гроші коня, якого 3 дні добре годували, а потім зв'язували путами ноги та обмазували медом, у гриву вплітали червоні стрічки й опівночі опускали в ополонку посеред річки. Влітку, щоб водяник не розмивав греблі, йому приносили різні дари, а якщо людина збудувала греблю на його території і ніяк не віддячила йому, то він мордував під час сну, а греблю руйнував.
Водяник поводиться з людьми відносно мирно. Люди, котрі бачили його, кажуть, що тіло в нього обросле густим волоссям. Інші, що він подібний до чоловіка, але має великий хвіст та крила. Голос у нього глухий, але дужий, а риба то його худоба. Коли він розганяє її своїм дужим криком, вона розпливається по всій водоймі і саме тоді починає клювати в рибалок. Водяник не терпить, коли людина необережно втручається у його царство, особливо вночі. Тоді може так налякати гучним сплеском по воді, що людині доводиться дуже довго боротися зі страхом. Русалки – то доньки водяника, і він панує над ними. З гарними дівчатами, які втопилися, він іноді одружується, а часом навіть робить з ними непристойні речі прямо у водоймах. Розповідають, що жінки, які після заходу сонця приходили до річки напитися води, попрати або скупатися, могли стати його жертвами, якщо він зачарувався їхньою красою. Вподобавши дівчину, він тихенько підкрадався до неї, хапав за волосся і тягнув на дно, бо втопивши красуню, вона навіки залишалась під його владою, і він міг робити з нею майже все, що захоче. Ось такий він український володар водойм. Тільки уявіть, який прекрасний фільм жахів можна створити на основі цього персонажу. Надприродні сили, підводні володіння, моторошна зовнішність та його неймовірна любов до українських жінок. Це все може стати гарним фундаментом для захоплюючого та моторошного фільму. На цьому у нас все. До зустрічі у наступному відео.